Починаємо проходити другу побочку. Тут якісь арбузи, кавунчики. Будемо копати огорода. От якраз. А, поняв.
Well, this was certainly unexpected.
Ми будемо свинями.
Zoe, what am I?
А яка я свиня, дай угадаю.
No, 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 no. Am I? Yes. Calm down. We're just pigs.
<laughs>
Just pigs. Just pigs?
Це якась знову дискримінація, да?
Actually, we're super pigs.
Що я типа грязно. Ай-яй-яй. Оце геймплей.
I think I'm gonna have a panic attack.
Ще дивись, що пердіть
Nah, you'll warm up to your super pig powers in no time.
радугою. Дивися, радугою перджу.
What? I fart fly?
Фарт радугою, нормально.
Magical rainbow farts are truly the best farts.
Оце геймплей.
Boing, boing, hoo-hoo!
Як мені сюди? А, нормально. Там ніде ніяких секреток немає. Наприклад, отам десь.
I want apples.
Right! The door wants apples. Let's find
Щось в мене оце звіздольот погано летить. Так, ладно, все, давай проходити цю.
Ooh, found an apple!
Так, я бачу ще одне яблуко. Так, забираю яблуко.
Got an apple?
Snack is served.
Mmm, delicious apples. Thank you.
This side story is wild, Zoe.
О, що, все.
Oh, relax, girl.
Все тільки-тільки починається.
Have fun. Get muddy.
Ой-ой-ой, помідорчики.
I'm hungry.
А це що це за... Що це за... Що це за цар бомба? Що диви? Що йому?
Got another pig fart.
Нагадзити під носа?
Oh, I love muddy puddles.
Дивись, як мене підкидає на цьому.
Ooh, at least it's not cold.
Да. Це геймплей просто.
Ooh.
О, наш собрат. Да, а, нормально.
Це взагалі хаза. Я вже знайшов якесь яблуко.
Another apple!
Там десь і для тебе має бути яблуко. Ага, вот. Ворота. Де там свинка? А, вот. Ну, рибак. Рибак в сім'ї — це до добра. Сразу їжа буде. Сразу буде риба.
I'm still hungry.
Сразу буде удочка. І яблучко десь має бути на висоті. Я думаю, ондо воно. От я не знаю, воно там ондо? Мені кажеться, що воно твоє яблуко. Свиня, ти прикинь, вона літає і гадить. Прям по-натуральному вони всі какають.
Apple here.
Ужас. Що це за бомбёжка происходит?
Chew on these mighty fine apples.
I do love me some
Интересно, дадуть досішку, якщо на нас впаде? Гамна, якщо на нас впаде, дадуть досішку.
This might actually be the first idea for a story I ever wrote down as a kid.
So you're a country gal?
Yep, from head to toe. Or, <laughs> I mean, from snout to hoof.
Так. Тут на мішок треба якось. А, це не мішок, це лопата. Ага. Я на ній підскочив. Нормально. Що це за маленька свинка? Що це вона робить? Вона треться. Я можу її захавати? Я вон то виліз. На лопатку запригай. Ось такі механіки.
Feed me.
Хто балакає? Хто тільки що балакає? Двері балакають? Поняв?
I don't remember writing this.
О, що це происходить?
I.
Щось осуждаюче происходит.
Зараз помогу, зараз помогу. Я поміг чим міг. Та используй свою способність цю. Все, на вертелі тебе крутять, ну. А як у нас сохранение хоть происходит? Character select, restart side story. Reset side story, получается? А, понял. Да, я вже взяв. В принципі, не дуже далеко. Ну, перший баг вже знайшли. Застрягаєш в текстурі і немає можливості якось вибратись. Першопроходці. Все.
Feed me.
Вон на лопатку треба якось. Щоб пригнули. Вау. Ага, я понял, давай. Ще раз. Все, долетів.
Here's one.
Так, твоє яблуко. Десь зверху має бути, видимо. Десь в цій стороні. Десь в цій стороні, по-любому. Ні? Ага. А щоб туди добратися, що треба зробити? Ну, вроді би я маю якось допомогти, ні? Вот, давай сюди допригай. До кошика. Тобі треба оцю использовать. Ай-яй-яй. Так, тепер я спускаюся, ти піднімаєшся. І используєш цю вот.
Apple here!
Оце в мене способність, звісно. Шикарно. Це теж десь на 8 хвилин
I do. How did you know I love apples?
доповнення. Ну, побочку. Сардельками? Скоро ми станемо сардельками.
Looks stable, I guess.
Or is it Now.
You can't come in.
А, да, воно кирпичний. Давай зараз. Все, я готовий летіти в селку любу. Все. Бамс. Перше поросятко.
Oopsie.
I didn't expect that farting force.
А мені ні.
Now I feel kind of bad.
Ну ладно.
Sorry.
Не так і печально. Видимо, це із-за того, що Friend Pass не дає досіжки. Нам дальше вроде би сюди. Тут теж якісь, типу, ні? А, я думав, це з соломи. А, <laughs> 1300 я не готовий платити. Хоча там більше вроде, ні, ціна в мене. Меп. А. Сюди вроде би, ні?
Can't believe I'm saying this, but this is kind of cozy.
Вот я на якихось цих пригаю.
Yeah. This side story came out glorious.
Я паркур, наш мастер. Кіберспорт.
Ooh, broccoli rules.
А тут нам вже треба вдвох.
Nothing's better than homegrown vegetables.
Куди ми летимо? О.
Think I could get used to being a pig, actually.
Ah, enjoy it while it lasts.
Ай-яй-яй. Понял. Надо прыгать.
Yeah, go slide!
О, це просто.
Yep, here we go.
Це просто шедевр. Ой-ой-ой-ой-ой. Вот і почали сардель. Сосиска. Ого.
What the hell, Zoe?
What? Oh, God! I know, I know, I know.
<laughs> Що з моєю сосискою?
Let's just end this.
Yeah, why don't I just grill myself, hmm?
Ми маємо зажаритись? Ага, понял. Ти мене вже прижав.
Hot, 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 hot.
Ой-ой-ой-ой. О.
Oh, ah, hot. Oh, kind of nice, but ouch!
Ooh, ah, I'm grilled to perfection.
Oh, ah, I'm beautifully cooked. Oh.
Що происходит на екрані?
Hey, I've overcooked myself.
Ой. Ти в мого персонажа превратився.
Секунду, можна. Попробуй такого. Сюди стати, сюди стати. Попробуй. Попробуй сюди стати. Чи нам треба булочку? Нам треба в булочку залізти, поняв? До булочку.
Hmm.
Тепер я булочка.
I do think I need condiments.
А ну-ка. Висунься, я тебе можу кетчупом?
Now I would give myself a chef's kiss.
Візьми мене теж помаж.
Mwah!
О, о. Оце просто да.
Oh, I look.
Тут ще можна якось капут, бо я не можу вимовити. Катапульта. Да. О! Це заново? А ні, це нормально. А тепер в цю булочку. А, ну давай, давай. О! Польот. Все, нас захавають зараз. І ми будемо калом.
No. No, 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 no!
Каловими масами. В смислі?
Are you for real, Zoe?
Like I said, I wrote it when I was a kid.
What sort of devil child were you?
I guess there's no easy way to tell a kid how sausages are made.
Я думав, ми каловими масами станемо, ну, ладно.
That shit was traumatic.
Там би геймплей міг би розвиватися і розвиватися.
But then imagine how a 7-year-old Zoe took it.
Let's move on. I don't want to talk about it anymore.
Да, ця побочка вже нормальна.
I agree.
Так, думаю, на цій побочці можна вже закінчити відос.
Apart from being a bit disturbing, it sure looks like that idea got removed from the simulation.
Ще одна побочка пройдена.